А у вас було так, що ви купили рослинки, а принесли додому, посадили їх, а вони не прижились? От, ну, що ви, от, от ви берете в покупця, а в нього вони такі красиві, цвітуть, цвітуть, там пахнуть, все таке класне. Зараз я вернусь, якраз покажу, тут обрізав. От, і, е, і, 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 і ви все, а, а у вас, ви думаєте, ну, ви вбухали бабки, а рослинки не живуть. Так от я вам скажу, я теж через це пройшов. Ви коли берете рослинки, дуже багато, дуже багато продавців з їхніми фотографіями, там все так красиво в акваріумі, вони такі зелені, яскраві, насичені, такі все. А вони на осмосі або на С О два. І ви приносите їх додому, і вони просто тупо беруть і відмирають. дев'яносто відсотків рослинки буде відмирати. Ну, залишиться у вас там, там корінчик десь там, і ви почнете там, можливо, з нього вилізе. От, е, пройшов я через це, тому вирішив зняти вам відео. От, е, нічого нема тут. У мене вода дуже жорстка. Е, ніяких там підслойок, я нічого не давав взагалі. Е, простий старий ґрунт, какашки рибок, все. Все. От, так що майте на увазі, коли ви берете рослинки, вони на картинках всі такі красиві, всі такі класні, але вони на С О два. Вони там ростуть просто бешено. <laughs> От, і там такий у них ріст шикарний, і вид у них шикарний, але у ваших акваріумах воно не приживеться. Тому, коли купляєте рослинки, старайтеся брати десь там, де от я брав раніше на тих С О два на осмосах, це була біда. Це була біда, в мене майже нічого не виростало. Я, от в мене вода зараз жорстка, досить жорстка, бо в мене з колодязя. От. І от на, на такий рівень я підняв свої рослини. От, всі ростуть, цвітуть і пахнуть. Без всякої хімії. Єдине, що ми даємо, ну я, це я от зараз недавно, тільки, може, тиждень як почав давати, у нас є мікро і залізо. Ну там вісім мілілітрів на чотириста літрів. Ну і залізо тут. От, ну, можна було і без нього, але я думаю, вже, вже хай так буде, красиво. Може, ну, тому що велика кількість рослин, їм е- треба було, щоб дуже сильно був так, е, запу-, ну, як запущений цими какашками, бактеріями ґрунт. От, і все-таки почав я давати залізо. Ви можете собі там купити, там Ріка продає їх багато. От, є в рибацьких магазинах цих, де рибок можете купити собі якусь поживу. Переважно, коли я беру рослинки, от, я беру Десь шістдесят відсотків залишаю, сорок відсотків обрізаю. Тому що при пересадці рослини вона все-таки буде відмирати багато листочків. Мені основне, щоб вона пустилася в коріння, а не пішла вверх. От, тому я, обрізаючи, таким чином її заставляю більше укорінитися, більше стати, брати звідти собі поживу. От. І таким макаром швидше вона приживається. Так що, коли берете рослинки, дивіться. Дивіться, уважно питайтеся, що вам там хочуть впіхнути. Красиве, яскраве, бомбезне. Ну, а в нас далі рослинки є, оці всі, що ви бачите, вони можуть бути у вас вдома. Я не рекламую там себе і не хочу когось там принизити, показати, які вони лохи є, кидають людей, але факт є факт. Воно існує і вам це треба мати, брати до уваги.